Ква-ква-ква. Привіт, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні, діти, ми зустрічаємо весну. Блакитну, ніжну, чарівну. Від сну зимового прокинулась вона. Засяяла і нам співа. Я прийшла. Та не сама весна йде, ще й братиків своїх веде. А хто у весноньки помічники? Ви, діти, відгадайте залюбки. Ось березень. Це перший місяць у весни. Він пролісковий цвіт. Він пережив зимові сни і відродився знов на світ. А це квітень, славний квітникар. Вам сонячно і рясно заквітчає ліси, гаї духмяним цвітом рястим. А це травень, теплий, дощовий, іде і весело співає, вітає небо сонечком ясним і тішить землю чарівним розмаєм. А тепер, діти, називаймо разом весняних братів місяців. Березень, квітень, травень. Ква-ква-ква. Весна ще не розгорнула всіх своїх див. Вона тільки що прокинулась, тільки що розпочала свою творчу роботу. Але ви, діти, я гадаю, вже відчули її приємну насолоду та свіже дихання. Тож давайте разом пограємо в гру і дізнаємось, що ж нам веснонька принесла. Принесла нам веснонька і блакитне небо, і яскраве сонечко, білосніжні підсніжники, сині проліски, ніжно-зелені листочки, дрібний дощик, дзвінке щебетання птахів і радісний настрій.
Ось бачите, скільки дивних перетворень відбувається в природі з приходом красуні весни. Весною все оживає, співає, дзвенить, веселиться. А хто ж створює музику весни? Діти, а зараз уважно прислухайтеся і спробуйте відгадати, що це за звук весни. Правильно, це йде весняний дощик. Так, а це співають пташки. А це звук струмочка, який дзюрчить. Молодці! Як же гарно, коли пригріває весняне сонечко. Діти, радіймо весні, зустрічаймо весну. Вдома, малята, повторіть ще раз весняні місяці та назвіть їх. А ще пригадайте, якою буває весна. Ну а я кажу сьогодні вам до побачення, до наступної зустрічі. Ква-ква!